Доброго дня всім глядачам, підписникам, гостям нашого каналу. Вас вітає засніжена та морозна, друзі, Рівненщина. Перш ніж ми почнемо спілкуватися на основну тему нашого відео, хотів би попросити, щоб ви, друзі, написали, звідки ви дивитесь нас, з якого регіону, якщо, або з якої країни, якщо це не секретна інформація. І ще хотів сказати, друзі, що в мене вже на каналі з'явився перший спонсор. <laughs> Перший спонсор нашого каналу це є Сергій. Вітання нашому спонсору. О, хоча там спонсорство чисто символічне, але мені дуже і дуже приємно. І зараз, друзі, ми з вами перейдемо до основної теми відео. Поки що пройдусь так, покажу, як, скільки у нас снігу, як зимують наші бджоли. Гляньте, я навіть сніг так все лежить, всі шапки снігові. Оце тільки мої сліди, де я оце тільки, друзі, пройшовся. Снігу по колінах, десь там бачу, а то навіть і більше літає синичка. Дуже така, знаєте, тихенька, друзі, е, погода. Бджілки зимують, собаки гавкають, а ми помаленьку ось, бачите, під вуликами видно, що бджілки їдять корм і так монотонно, знаєте, гудуть. Ще, певно, зараз разом з вами долізу до того вулика. Хочу там, бачу, геть льоток е, снігом занесло. Хоча там знизу сітка, їм повітря надходить, але приберу той сніг наш, щоб його був такий шар. І поступово зараз, ох, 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 холодно. З вами почнемо спілкуватись, друзі, на основну тему відео. Ще скажу декілька слів. Оце я виклав те відео, як коли я розпочинав займатися бджолами. Знаєте, така ностальгія була. А так, час цей іде. О, тихесенько так ходиш, <laughs> чутно, як тихо так підеш до вулика, такий, знаєте, однотонний гул. О, такий ледь, ледь чутний, але чутно, що бджоли живі. Так. Тож, друзі, хотів би з вами сьогодні поспілкуватися на такі основні теми. Зараз, що в нас е, в інформаційному просторі бджолярів, дивлюсь, основні е, теми — це е, продаж е, бджолопакетів, яка буде ціна на них у двадцять шостому році, в цьому, що вже наступив. І е, далі ще основні е, такі, дивлюсь, багато роликів викладають. Е, це основна тема ще е, морози. Морози та як зимують бджоли, що можна зробити, як їм допомогти, друзі, перезимувати. Ось такі ще відео зараз, дивлюсь, користуються популярністю. І в основному про це зараз всі і говорять. Що хотів би сказати, почнемо з теми, друзі, пакетів. Я особисто, моя така думка, друзі, що цього року пакети будуть в ціні, вибачайте, що жмуру очі, Сон, сонце, ну, сон, сонечко трошки якби підсвічує. Основна моя думка, що пакети цього року, друзі, будуть в ціні. Через що я так думаю? Бо е, е, так, перше це, що у нас цього року в ціні, відносно в ціні мед. Це не пов'язано з тим, що він там сильно подорожчав. Його здорожчання пов'язано з тим, що не було стабільної, нормальної такої погоди. Відповідно, був недобір меду. Також на південному сході нашої країни, друзі, іде війна, і в тих регіонах, замість того, де були засіяні поля соняшником, поля засіяні мінами, осколками і так, і так далі. І теж звідти недобір меду з, з того регіону нашої країни. І, відповідно, ціна на мед, друзі, пішла вгору. Також е, відносно е, непогана ціна на пергу. Ну, пилок теж був в ціні, хоча зараз його не приймають, але це вже окрема історія. І, відповідно, звідси будуть е, пакети дорожчать. Я думаю, що ціна буде від тисячі шістсот до двох тисяч гривень за бджолопакет. Звичайно, це буде залежати від регіону, у якому цей е, пакет ви будете купувати. Я думаю, на е, заході нашої країни ціни будуть дешевші, а от, наприклад, візьмемо там центр, е, можливо, південь, ціни будуть трішки вищі. О, і ще буде, друзі, вплив мати, це в яку, який термін ви цей пакет будете купувати. Одна, друзі, одна ціна буде, коли ви пакет будете купувати в кінці квітня, на початку травня, а друга, друзі, вже зовсім інша ціна, коли будемо купувати пакет в червні місяці. Також бачимо, що дуже здорожчав, ну, здорожчав весь реманент для бджільництва. Ну, все дорожчає. Подивіться, навіть, як, як виросли, друзі, в ціні рамки. Вчора я робив в себе ревізію, десь ще приблизно півтори тисячі, ну, можливо, трохи більше рамок ще є. Е, ну, на зберігання, які ще взагалі не використовувалися, запаковані, все вони там сто сорок п'ята, трьохсота рамка. То я думаю, цей рік ще хватить. А далі, якщо будуть такі ціни, то придеться самому робити, дай і все. Це що е, на рахунок, друзі, е, пакетів. О, і ще я думаю, що дуже вплине також на ціну бджолопакетів, вплине те, що і погода, бо зима, як ви бачите, зараз цього року у нас давно вже не було таких холодних зим. І будуть, не знаю, як там бджоли подозимовують. В тих, хто гарно підготувався, я думаю, що проблем не буде з зимівлею, але все рівно десь якась сім'я може не перезимувати. А відео зараз <laughs> бачив дуже багато, де люди бігають, там щось підложують. О, то Якось так. І ще, друзі, така основна е, тема е, в наших, е, ну, в нашому Ютубі бджільницькому, це де всі зараз говорять на тему, що похолодало, похолодало, будуть холода, і холода, друзі, дійсно будуть. Наче одного дня дивишся, погода відносно стабільна, потім дивишся, вже знов там мінус стоїть п'ятнадцять, мінус сімнадцять. На суботу у нас було там відносно тепло, вже дивлюся, опять знову прийшли, друзі, морози. І багато відео, як там бджолам допомогти. Я вам скажу, друзі, що вже як зараз такі морози, чим вже їм допомагати? Допомагати треба було вже по максимуму старатися раніше все підготуватися. Зараз, наприклад, оцей двадцятиградусний там мороз, лізти до е, сім'ї. Сильні сім'ї, вони собі спокійно зимують. А якщо сімейка слаба, вже лізти до неї, порушувати мікроклімат, то нічого з того доброго вже, друзі, не буде. По-перше, якщо там сім'я не дуже сильна, ви там їй дасте рамку з медом чи що, вони його можуть навіть вже і не мати тої сили і змоги його розігріти. О, я, ви бачите на відео, все не чепано, як же є, так і є. Я більш ніж упевнений, що зимівля має бути вдалою. Ми для цього все зробили, що хотіли. А якщо якийсь там відсоток і відійде, то вже, ну так, значить, воно вже і буде. Хочу ще сказати за себе, минулого року, як зараз пам'ятаю, тридцять першого грудня, друзі, на лісовому точку я об'єднував три слабих сімейки. Дурний тоді, що раніше не зробив, але це було, ну, минулого сезону, не цього року, а минулого. І об'єднав їх тоді в грудні місяці, але тоді там була температура відносно непогана, там був невеличкий взагалі мінус, мінус один чи мінус два. Я їх тоді, друзі, об'єднав просто один до другого, і вони вдало дозимували. А зараз е, е, врахував вже помилки минулих років і вже з кожним роком якби все більше і більше підходиш е, до того, як е, правильно зимувати, як підготувати бджіл, коли не треба лінуватися, коли що зробити. Інко-, і інколи, от, наприклад, саме вже цієї осені, де були геть такі вже слабкі е, сім'ї, сам, ну, ці сім'ї відводки, я, наприклад, вже їх, друзі, збивав по два, по два докупи. Хай краще одна перезимує, ніж дві пропаде. О, якось так. Тож підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, друзі, ставте вподобайки, як проходить у вас зима, покажіть. Так, пам'ятаєте, оце, це відео, що я там раніше, друзі, у мене стояла пасіка, вже на тому відео навіть цих горіхів нема, вже вони які поворостили, вже ми їх і е, зрізаємо. Буду прибирати ці горіхи, бо вони, друзі, заважають рости черешням. Черешні цього року мають вродити непогано, бачу, багато закладено, друзі, плодових бруньок, квіткових, плодових, не знаю, як вони правильно на черешнях наших. Тож надіємось на врожай черешні. Тут особ-, особливо в мене така є класна е, біло-рожева, дуже-дуже солодка медова черешня. Ось тут вона.
Теж на ній цього року дивлюсь багато брунячок, то побачимо, як, який буде урожай. О, а вже, бачите, бджоли, якби, щоб вже там не було, вже до них от зараз немає сенсу лізти, щось там порушувати, знімати ці кришки, дивитися, як вони це. Я собі підійшов, дивлюсь, криш, кришка є, значить бджілки живі, значить бджілки їдять собі, дай і все. Звичайно, якщо там е, бачите, що якісь там потрібно екстрені міри, то вже можете собі там проводити, але це кожний пасічник дивиться сам, друзі, на своїй пасіці. О. Бачите, сніг свіжий е, був, все воно е, просипається, е, дно сіточка, бджілки зимують і вони собі е, раду дають. Під кожним вуликом видно, що їдять. Вони, бачите, крихта просипається. Значить, значить, усе добре. А ми зараз займаємось і далі, друзі, виготовленням наших касет для пилкозбірників. Бо хтось писав мені, що пилок все рівно вже все, та як там буде, ніхто сам, ну, ніхто, я думаю, не знає. Бо все рівно вже, знаєте, кошти вкладені і вже задню здавати немає куди. Не буду цього року приймати, то будуть на той рік приймати. Буде обладнання вже готове, дістав десь собі цей. Дай працюєш. Тож підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, будемо знімати для вас відео. Вже у нас, бачите, друзі, дякую, що ви дивитесь, нас вже є з вами разом шість тисяч підписників. Це дуже, дуже приємно. Більше ви дивитесь, і мені, ну, тоді якось і знімати хочеться, коли люди дивляться, коментують. Е, ще що хотів сказати, замовив в, е, в п'ятницю вже мають, друзі, привезти десять рулонів сітки півтора метрової, десять метрів в рулоні, півтора метра висоти. Це сітку вже ми готуємо. Спершу, знаєте, не хотів, бо зараз думаєш, тратити ті гроші, не тратити, але вже думаєш, немає вже куди назад здавати, бо потрібно все рівно працювати. Налаштувався, знаєте, на роботу, значить це так і буде. То замовив десять рулонів сітки на лісовий точок і будемо на лісовому точку городити оту одну сторону, де стовпці, будемо натягувати разом з вами весною, друзі, сітку. І замовив ще, друзі, фанери четверки, пару листочків. Думаю, поки є фінанси, треба їх вкласти в щось, бо все рівно все буде тільки, тільки дорожчати. Як би там хто не казав, але е, зараз побачите, моя така думка на весну, дуже все сильно, друзі, здорожчає. Тишина така на пасіці. О, тож, Як завжди, вам всім моїм дорогим підписникам успіхів, миру, добра. Бачите, пасіка, слава Богу, розрослася в порівнянні з тим, коли ми, друзі, <laughs> коли я, друзі, починав. О, це така була в мене ностальгія, як згадаю ті вулики, господи Боже, ті бджоли летять тудою, тудою, ті тудою. Але нічого, якось все воно, знаєте, проходиться в порівнянні, коли отримуєш цей досвід. Свій досвід, друзі, він є самим, е, самим найціннішим, власний досвід, не там досвід інших людей, не той, який там ти подивишся, той тобі що там чи розкажуть, а той, що ти, друзі, пройшов сам. Пам'ятаю, колись, як я, господи Боже, починаю там зимувати, ті бджоли на зиму утепляєш, утеплення накладаєш, купу всього. А зараз собі зимуєш так, як... Ну, все, я кажу, практика і все, практика і все. Не бійтесь, друзі, експериментувати, той, хто починає... Е, е, так, що ж хотів ще сказати. Не бійтесь, кажу, експериментувати, кожний пробуйте, підбирайте для себе. Так само, як дуже часто мене там запитують, ой, яку систему вуликів обрати. Друзі, обирайте ту, яка підходить саме для вас. Я розпочинав з лежаків, там великих, на двадцять-двадцять чотири рамки. А зараз я, друзі, прийшов до восьмирамочних, і вони мене повністю, друзі, влаштовують, мої восьмирамочні вулики. Але я працюю восьмирамочне гніздо і далі сто сорок п'ять надставки. Зніму відео е, окремо, бо просили, знаю, пам'ятаю, як я працюю з восьмирамочниками. Розкажу все, друзі, від А і до Я. Тож, е, що ще хотів сказати? А що хотів сказати, то скажемо у наступних відео. Підписуйтесь на наш канал. І, а якщо є бажання, то можете стати спонсорами. <laughs>